Всім привіт! Мене звати Машталір Дмитро, ви на YouTube-каналі маркетинг-агенції «Ціль». Наша спеціалізація – це просування товарного бізнесу на українських та закордонних маркетплейсах. Дане відео буде максимально цікаво тим, хто шукає інформацію про шкіряні вироби, оскільки це огляд на цю категорію саме на Etsy. Тож, чи продається вона, яка там конкуренція і які товари можуть бути актуальні на даний момент. Тож, не пропусти це і вперед до перегляду. А якщо залишились питання, будь ласочка, в коментарях залишай їх, ми обов'язково відповімо. Приємного перегляду! Шкіряні вироби. Дивіться, в цілому шкіряні вироби – це одна з найпопулярніших категорій, яка взагалі тільки існує на Etsy і яка продається. Тобто там супер багато продажів, величезна конкуренція, просто нереальна. Із України дуже багато успішних продавців є, а також це переважно таки Україна – це шкіра, дерево, весільні різні тематики, можуть бути скляні товари, плюс-мінус десь такі категорії доволі популярні. Основне – це дерево та шкіра. От, тому одразу вам скажу, що це супер складно. От якщо ми глянемо там просто на шкіряні вироби, то тут дуже величезна конкуренція, в якій практично нереально буде захопити якусь частинку продажів. Бо тут ми бачимо, що там 11 тисяч відгуків, там 6, 8 тисяч, 16 тисяч відгуків, 6, ну супер багато. І тим 22 тисячі відгуків. Тобто це ніша, яка є дуже перенасиченою. І якщо ми от подивимось просто так про загал, то ми вже бачимо, що є дуже великий ризик того, що це не спрацює, якщо ми будемо фокусуватися просто на якусь таку поверхневу ідею, типу продавати шкіряні, наприклад, гаманці, чи продавати шкіряні вироби такої сумки, аксесуари. Треба дивитися дуже-дуже глибоко. І от, наприклад, такі неочевидні речі треба шукати поєднання, можливо, різних стилістик, призначень. Наприклад, стилістика. Ми тільки працюємо з чорною шкірою і все фокусуємось на чомусь таку аудиторію, яка більше любить чорні якісь вироби зі шкіри. І дивимось, а що тут є. Окей, ми бачимо тільки там загалом ідею самої чорної шкіри, воно не сильно нам підходить, але там переглянувши декілька якихось ідей з цих якби видачі, ми можемо знайти що?
Якісь такі цікаві штучки, поки що не побачив, тому треба додати. От, і оцей формат такий пошуку ідей, наприклад, додати ще gift, і воно вже трошки по-другому розкриє ідею. Чорні персоналізовані портфоліо, leather size, ну, всякі такі ідеї, ну, це дуже популярна ідейка. Чорні, чорні, чорні. Так, ну, допустимо, ми знайшли, чорний не дуже такий популярний колір, як ми бачимо, більшості там на коричневий, але побачили, що є там не тільки шкіряні сумки, а фокус на те, що ми можемо виготовляти різні. І один з ідей – це те, що шкіряні вироби ми можемо продавати для ось такого роду ну, людей, чоловіки, які займаються якоюсь, можливо, ручною роботою, пов'язаною з там виготовництвом чогось, тобто, як, можливо, кузня або ще щось з дерева, тобто такий чоловічий, чоловічий стиль. І ми дивимося, що цей там лістінг має доволі непогану кількість продажів. Це якщо просто так про загал подивитись, і потім можна більш детально пошукати. Тобто, а взагалі, от наша ідея з шкіряними фартухами для чоловіків, наскільки вона має місце для життя. Ми так знайшли цей товар і побачили, що 121 відгук є на цій товарній позиції. Що це означає? Це виходить, що плюс-мінус 500 продажів є на цьому товарі. І якщо десь 500 продажів, тобто 1 до 4, 1 до 5, це середній такий показник. Люди, які там 5 замовлень зробили, один відгук залишили, або 4 замовлення зробили, один відгук залишили. Тому ми маємо просту таку статистику. 500 помножити на 91, скільки це буде? Зараз. Це 45 тисяч доларів продався цей товар. Але тут, до речі, ще є за 95 доларів. І різні кольора. Якщо додати персоналізацію, це вже буде 95 доларів. А можливо, він ще щось допродає. І таким чином це можуть бути значно цікавіші. Так як я і казав, тобто близько 500 продажів є на цьому магазині. В середньому цей фартух продається на 1500 доларів в місяць.
Загалом, так як я вже казав, тобто це скільки там, ще разочок, 45 тисяч доларів, там до 50 тисяч доларів цей фартух тільки продається. Окей, непоганий варіант, але як нам зрозуміти, що от конкретно шкіряні фартухи – це та ніша, з якою ми можемо працювати? Нам потрібно зайти в уже типу шкіряні фартухи, подивитися, а які тут є взагалі варіанти. Тут бачу все тільки для чоловіків, для жінок майже нічого немає. Тобто уже нам так зрозуміліше стає, що ми фокусуємось на чоловіках. Різне там призначення з дерева, там для гриля, там отакі серйозні дядьки, такі фартухи, такі фартухи. Тобто це от, зразу видно, на що орієнтуємось. Ще кидається в очі, отут є якийсь такий бар-формат, ну, барбекю для того, щоб пиво тримати, замість того, щоб якісь інструменти, тут придумали з тим, щоб пиво тримати. Але щоб зрозуміти, чи воно користується попитом, треба подивитися по кількості відгуків. Є один лідер 4,5, є 1,1, це одні й ті самі магазини, 2,3. Ну, в цілому ця ніша не є такою прям дуже зайнятою, бо немає так дуже великої кількості магазинів, які вже супер успішні. Отут 28 тисяч, да, він дуже успішний цей магазин, і нам нереально буде туди потрапити. Але ось є магазин, який має тільки 13 відгуків, і він робить, теж потрапив на першу сторінку. Це вже для нас позитивний знак, що в теорії ми можемо також сюди потрапити і знайти там своїх трошки продажів. Але в мене є детальніша статистика, тому я можу поділитися нею з вами і оцю ідею розкривати. Тобто нам не потрібно фокусуватися виключно на якихось таких дуже загальних ідеях, тобто там шкіряні гаманці, то що очевидно, а більше йти в глибину, де буде більше продажів. От в мене є такий аналітичний сервіс, як Everbee, який мені показує повністю усі товари Leather Apron, 1700 штук є шкіряних фартухів, і саме більше продажів має от конкретно ця одиниця. Canvas, Workshop за 33 долари. Є ще за 29 доларів, Customizable, Black Canvas. Ну, що це? І в нього 8 тисяч продажів. Тобто, якщо помножити 8200 помножити на 33, це 270 тисяч доларів він зробив тільки на оцій одній товарній позиції. Це для бармена, швидше за все, бо бачу, все пов'язано з баром. Canvas apron with pockets, custom gift for him, personalized bar apron, embroidery kitchen apron, barbecue, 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 barbecue.
Здається, такий простий, але дуже кастомізований і сфокусований на одну аудиторію фартух з мінімальними виробами. І навіть, здається, це не шкіряний виріб, але ми можемо тут взяти собі як ідею того, як можна формувати інфографіку, як можна відео робити, персоналізацію, яку додати, які шрифти використовувати, кольори, якщо в нас є така можливість. І отут бачимо 1200 відгуків, а ми побачили, що там навіть більше цих замовлень, ніж на 5 помножити, 8 тисяч відгуків, трохи менше. Угу. От, і я не знаю, скільки це в Україні може коштувати в собівартості, але, думаю, менше, ніж така кількість, ніж така сума, як ми зараз бачимо. $30. От, і загальна ідея якраз в тому, щоб вишуковувати оці ніші шкіряних виробів, тобто не думати про те, щоб продавати те саме очевидне. Якщо ми хочемо все-таки продавати наші ці гаманці, наприклад, або якісь інші там товари, пов'язані з цим, то нам потрібно дуже відштовхуватись від того, а що це може бути. Тобто не таке очевидне. Бо ця ніша, вона дуже перенасичена, і вже ми не зможемо потрапити в конкуренцію так високо. Угу. Сподіваюсь, цю ідею я розкрив.
Дякую, що додивились це відео до завершення. Сподіваюсь, воно було вам корисно, якщо ви на цьому етапі. Якщо вас цікавить більш детально поспілкуватися на тему просування на Etsy, то внизу є посилання на безкоштовну консультацію для розуміння, чи підійде вам цей маркетплейс і які послуги ми можемо вам надати, це з запуском допомогти, можливо, з просуванням уже наявного магазину. А також ви можете скористатись нашим онлайн-курсом повноцінним, який допоможе зрозуміти, як самостійно вийти на цей маркетплейс і зробити магазин, що продає. Тож скористайтеся цією можливістю і до зустрічі у наступних відео. Па-па!